2 дні в Україні тривав карантин вихідного дня. Працювали лише продуктові магазини, аптеки, громадський транспорт, ветеринарні аптеки, АЗС. Ресторани та кафе працювали лише на виніс. Проте коронавірусне захворювання продовжує зростати в усьому світі. Україна не виключення. Так, за минулу добу виявили 9832 нових випадки коронавірусу. З них 159 зафіксовано на Херсонщині.
В зв'язку з посиленням протиепідемічних заходів через значне поширення хвороби COVID-19 в області працюють ковід-патрулі. Протягом вихідних правоохоронці перевірили 1108 закладів торгівлі, громадського харчування та інших. На керівників складено 42 адміністративні протоколи за порушення карантинних заходів. Нагадую жителям міста та області про обов'язковість дотримання карантинних заходів. Наразі в області 7126 лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус. З них 2759 побороли недуг, 4215 людей інфіковані COVID-19, 152 людини, на жаль, померли. Крім того, для проведення ПЛР-тестувань в області наявні 18 330 тест-систем. У 10 закладах охорони здоров'я першої хвилі розгорнуто 1395 ліжок для надання медичної допомоги хворим на COVID-19. Це 27,9% ліжкомісць зайнято хворими. На лікування в закладах охорони здоров'я перебуває 390 осіб.
Лікарі розповідають, найчастіше заразитися коронавірусом можна у місцях великого скупчення людей – транспорті, магазинах, ресторанах, фітнес-клубах і басейнах. Тож в таких місцях необхідно завжди бути у масці та користуватися антисептиками.
Останні дослідження показують, що пацієнт, ще не маючи клінічних ознак захворювання, так, тобто за день-два до маніфестації клінічних симптомів, є найбільш небезпечним, найбільш контагіозним. Тобто, в принципі, ті самі от кінотеатри, так, обмежені площі, ті самі інші місця громадського скупчення, вони є вкрай небезпечними.
Біль у горлі, кашель, температура можуть бути першими проявами COVID-19, але ці ж симптоми спостерігаються при грипі, звичайній застуді та сезонній алергії. Тож наразі актуальним залишається своєчасне звернення в медичні заклади, аби швидше розпізнати, чим ви захворіли насправді. У Міністерстві охорони здоров'я радять наступне. Якщо у вас симптоми COVID-19, залишайтесь вдома, подзвоніть своєму лікарю та опишіть, як себе почуваєте. При невідкладних станах температура вище 38, яка не збивається, та утруднене дихання, негайно телефонуйте у швидку.